Наразі стартує вечір гумору сатири і запрошуємо зараз молодшу вікову категорію Любомир Ланишин, Тернопіль. Це вже суто вечір, вечір в рамках.
Добрий вечір, мене звати Ланиш Любомир, я представляю школу третю. Давайте я вам розкажу пару гуморесок. Як трохне із рушниці, панько біля граба, а із кущів як вискочить налякана баба, то як крикне, дядько тобі у здоровій пиці. Ти куди? То не до тебе, осмалиш із рушниці. А панько їй розкричалась. Ич, довго, довго, дов, довгоязика. Звідки знав я, що ти світська, а може ти дика? Задача. Батько сина здоровила, спитав сердито. Доки будеш ти на шиї, на моїй сидіти. Той похнюпився, повісив голову патлату. Я ж не знаю, скільки років проживеш ти так. Перший лист. Петя Корж, той, що ходить до другого класу. Листа в село на калятах, дідові Панасу. Добрий день вам, дядьку і тітко, я ходжу до школи. І чув, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості, татко, я і мати. І всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас перший на пероні між людей побачу. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу. Брехунець. Докоряє дід старенький внукові малому. Я, як був такий маленький, не брехав нікому. Засвітились лукаво очі у хлоп'яти. А як же стали ви великим? Почали брехати? Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, приградлива була. Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як додмусь, то я й така зроблюсь. От будуть жаби дивуватись. І де вже, сестро, нам рівнятись? Казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається? Побільшала хоч трошки я? Та ні, голубонько моя. Ну а теперечки, дивись.
Та годі, сестро, схаменись. Не слуха жаба, мед їж, все думає, що стане більш. Та що ж, дурна собі зробила. З натуги луснула та й одубіла. Такі є в світі жаби є, прощайте, ніде правди діти, а по мені научи жити, як милосердний Бог дає. Ще хочу розказати одну е, гумореску Павла Глазова. Летить з гори мотоциклет, як старе корито. І тут виходить старшина. Стій, кричить. Сердито. Я зупиняюсь і питаю, що я порушав. А він каже, що, синочку, швидкість нарушав. Я то кажу, їду я до ЗАГСу, моню свою везу. А він каже, що? Я не бачу ніякої моні. А я такий, а, десь випала, десь на повороті.
Любомир Брик, місто Тернопіль.
Третя школа.
І зараз вас хоче потішити ще одним музи- музичним шкварком ансамбль «Експромт». Зустрічайте!
Сиділи під грушком, ага, сіяли петрушку, ага, виглядала хлопця, ой, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха, виглядала хлопця, ой, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха, в чорнім капелюшку, ага, в червоних чоботях, ага, високий чорненький, ой, тра-ля-ля-ля-ля, ой, ти мій маленький, ха-ха, високий чорненький, ой, тра-ля-ля-ля-ля, ой, ти мій маленький, ха-ха. Горілочку пив би, ага, а люльку курив би, ага, дівчину гарненьку, ой, тра-ля-ля-ля-ля, до серця тулив би, ха-ха, дівчину гарненьку, ой, тра-ля-ля-ля-ля, до серця тулив би, ха-ха. Сиділи під грушком, ага, сіяли петрушку, ага, виглядала хлопця, ой, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха, виглядала хлопця, ой, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха.
Дякую.
Ансамбль «Експромт». Ну, журі ще дуже довго радиться, ми ще думали, що так буде тяжко. Тому продовжуємо наш вечір. Ще спочатку заслухаємо тих, хто ще не виступав, так сидів, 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 чекав, чекав. А потім підемо по другому колу. Учасники конкурсу, ви не проти, якщо ми підемо по другому колу? У вас ще залишився порох в порохівницях, щось в записничку? Є? Є, добренько. Отже, продовжує наш вечір Євген Брик, Тернопіль.
Добре. Я Брик Євген, учень третьої школи. Йшов сюди вас так підняти вам настрій посмішити. Добре. Називається «Їхав автобус на Полтаву». По білету і по праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу, страх. Я Лубни проспать боюся. Розбудіть мене в Лубнах. Тільки не забудь, синочку. Добре, добре, та й прорік. Сіла бабка у куточок і засунулась на бік. Та водій аж за Лубнами спохватив, що винуват, розвернув машину з нами та й везе стару назад. Чортихається не в дусі, хоч із власної вини. Врешті став і до бабусі. Вигружайтесь, Лубни. А бабуся із куточку. Їдь, синок, рукою мах, то казала мені дочка. З'їж таблетку у Лубнах. Вірш Павла Глазового «Кого тато розумніший?». Сперечаються хлоп'ята, жваві дошкільнята. А наш татко розумніший за вашого тата. А чого ж він розумніший? Того, що наш тато грошей вашому позичив от тако багато. Не хвалися, і в нашому розуму хватає. Він як гроші позичає, то не вертає. Допитливий син. Чуєш, тато, син питає, що таке хамелеон? Знав колись, тепер не знаю, каже Филимон. Чуєш, тато, ще спитаю, що таке аукціон? Та забув уже, не знаю, каже Филимон. Мати сердиться на хлопця, все питання задаєш, батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Филимон сердито блимнув. Я люблю балакать з ним, хай пита, чого не знає, а то виросте дурним.
Наступним в, на участь в нашому вечорі зголосився Ярослав Драган, теж місто Тернопіль. Здається, це наймолодший учасник сьогоднішнього вечора. Наймолодший. Привітайте наймолодшого учасника.
Стрілись двоє на дорозі. Чого зажурився? А як мені не журитись, як я оженився? Оженився? Це ж прекрасно, я тебе вітаю. Відчепися, ти подумай, що я з цього маю. Колись було, як женились багачі та бідні, то придане нареченим дарували рідні. Як не гроші, то корови, то воли, то свині. Колись було і женити свиньку родині. А я, брате, оженився, про гроші ні звуку. На весіллі ніхто навіть не плюнув у руку. Дарували череп'яні та залізні вещі, а з живого не дісталось нічого, крім тещі. Вірш гумореска Павла Глазового «Коріння й насіння». А ти, татку, в школі вчився? Учився, Сергійку. А то правда, що ти, тату, був одержав двійку? Було таке, траплялося, малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався. Маленький дачник. Разом з мамою і татком зі столиці у село п'ятирічне е, хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж дивувалось городське те хлопченя, як на вулиці уздріло, що ви думали? Коня. Довго-довго і за тину приглядалося воно, доки дядько вийшов з хати, вверхи сів і крикнув но. Дядьку, коник не поїде. Хлопче вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього, в хаті, з нього витік весь бензин. Копієчка. Пішла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невдале, невісточко, у тебе дитятко, якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому десятий місяць, а ще не балака. Дай йому копієчку, воно каже кака. А невістка відказує, чого здивуватися, хто ж вам тепер за копійку скаже, що ви цяця? Татко татко хвалиться синочком, хто б мені повірив. Три годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Тітка книгу товстелезну дістає із шафи. Що це? Кива на землю. Це такі зирафи. А оце осла під носик, це таке лосатко. А оце на мавпу тиче, а оце мій татко.
Наймолодший учасник вечора. Запрошуємо по другому колу Романа Зонкевича. Тернопіль.
Павло Глазовий, як Іван на весілля ходив. Прийшов Іван з весіля, п'яний серед ночі, та й мацає щось на полиці. Напитися хоче. А перед тим в них вдома свиню закололи. Та й напився бідачисько пацячої крові. Та ліг собі весь зацямканий на бомбетрі спати, щоби з жінком не сваритись та ніч не псувати. А та рано, ще вдосвіта, стала до корови, як глипнула на Івана. А той весь в крови. Йой, людоньки, йой, батоньку! Лиш заголосила зразу через пліт до сусіда: Івана кров залила! Сусід з ліжка сі зриває, біжить у контору, дзвонить сто три, викликає скору. А сусідка до сусідки, а та бігом далі. Та й поки ся розвидніло, то всі в селі знали. Ну та й кого зараз стрінеш, жалуються Івану. Бо був добрим чоловіком, та й файно фірманив. Вже на вінки складаються колгоспні фірмани. Столярні дошки теж одна трунду для Івана. Продавщиця за ним в склепі плаче, як за татом. Бо був винен за півлітру, та й не встиг віддати. Тим часом Іван збудився. Протер спухлі очі. Чує, в церкві чогось дзвонять. Хтось вмер сієї ночі. Та й напився він розсолу з якоїсь гілетки. Тут до хати забігає бахурець з рулетом. Вибачайте, вуйку Іване, покаже мій тато, там же роблять на вас трунду, треба мірку взяти. Іван з бомбетлі на бахора аж вивалив очі, що там своїм татом зварювали хлопці. І тут скоро приїжджає та й валить до хати. Показуйте живу трупа, нема часу ждати. Ніхто точно все не знає, чим то все скінчило. Тільки виділи, як та скоро без вікон гонила. От то в селі було сміху, як стріли Івана. Саме більше тим раділи колгоспні фірмани. Бо вінка ще не купили, а гроші зложили. Добре випили за Івана, ще й його впоїли.
Наостанок у нас були забігли Юрій Вальвощук і Віктор Фінковський.
У нас, напевно, що сатира більше просто гумор. А, про нещасливе кохання. Дайте помріяти трохи, розум звернувся у трей, платячко в білий горошок йде поміж моїх очей. Що ж тобі хочеться, леле, о незрівнянності цвіт, пива, горілки, коктейлів, квітів, зірок угорі, все, що бажатимеш, стане, ніжна перлина з весни. Жанна, Оксана, Сніжана, хто б не була, ти сюди. Може, підемо в ресторани, боулінг, театр, кіно, все прикладай хоч до рани, сонця промінчик мого. Я ще хотів щось утнути, ти ж зупинила чимдуж. Ей, зачекай, довбанутий, даком поїхав, не руш?
Бачиш же, милий мій Вася, мовить тендітно вона, я би тобі віддалася, та за висока ціна. Хлопчику шкода, отут такий всенький, ходиш варіатом як туз. Йди, обміняй свій студентський на цигарки прималюкс, он теж пацанчик в шкірянці, в нього піди поспитай. Може, віднайде коханку вартістю в булочку й чай. Присвячується усім жертвам, які поїхали за океан, жертвам міграції. Не знаю, чи подальшу маю рацію, та ріже нерви хлопчик бой, якому вирвана міграція вписала в статусі «ізгой». Все починалось у русі промислів, квиток із назвою «Green Card» без поміжних подальших помислів додав у список емігрант. І ти в потоці часоплину рванув на дальні береги хлопака із Тернопільщини з дипломом так, туди-сюди. В кредит заставивши квартиру, хай теща тут і пропаде. Подався із нуждою, і з миром, ніким нічим, ніяк ніде. Тебе чужинонька зустріла із дивним, з дивним словом «Dear friend». Тепер своїм незграбним тілом ти розкрути названий бренд. Порви хлопську вишиванку, одінь сорочку Адідас, і потім з вечора й до ранку працюй, скотино, ти на нас. Діватись було нікуди, пішов робить на сором і страх, німий юнак серед юрби, зате із доларом в руках. Ішли роки, їх не згадати. Щодня від Saturday до Monday крутилися робочі дати в незрозумілім тихім ранзі. Крізь ту сумну ганебну тишу, в потоці слів «Hello, how are you?» Мінор цей серце звично тішив, неначе сповідь на покару. А через час забув і мову, якою голос вдаль вривався. Пішовши на подібну змову, ти дурним був і ним зостався. Згубив свою нещасну долю в потоці загадок всіх призм, коли прийняв протестантизм, покинув віру, втратив совість. Таких, як ти, не жаль ніскільки, щоб дати разів два по писку за те, що ти свою горілку змінив на градус смаком віскі. І скільки б часу не пройшло, затям, не Петро й Пітер маєш називатись, а тільки так, як звала мати. Мій милий хлопчику, Петро. Присвячується всім неадекватним підлітковим створінням жіночого роду. Маленька. На мене до сміху злякана метелиця, не біжить з-під ніг посипана земля, лиш дитя ніжненьке біля мене телиця, і дурію тихо коло неї я. Що ж тобі не спиться? Місяць же у повні, зашпарами входить холод в босоніжки, і твоя спідничка по моїх долонях, ти ж говориш, трішки, малий, трішки. Кліпають невинно карі оченята, а колготки трісли, дали вже очко. Лиш тобі паскудно на все це плювати, а мені тим паче зараз все одно. Каблучки знімаєш, як завжди, не вперше. Ручками милуєш кучері свої, від тих цнот миттєвих я в тобі відмерших, з кульбаби бджоли майже всі рої. Ти ж маленька ніжність, підліткове стерво віддалась огидна крізь облуду фраз. Мама ж знає, зробить тобі справжнє мерво, але ж ти говориш, було і не раз. Завтра підеш в школу у критичні дні і співати будеш у народнім хорі, плакатимеш ночі під сумні пісні, згадуючи миті із своїх лавсторі. Дякую.
І
То це, це чиї вірші?
Це власне, це Юрій Матвощук.
А власне, як прізвище?
Юрій Матвощук. Ми з Віктором Фінковським представляємо літературну студію вісімдесят сім з педагогічного університету. Зараз Віктор Фінковський, будь ласка.
Спочатку віршик про любов. Усмішка. Усмішка, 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 це личко, волосся і стан. Так палко, так сильно і вічно кохаю нестримно вуста. Усмішка, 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 як щічки і губи горять. Милуюсь, милуюсь, ще трішки і забуду слова, щоб сказать, як ранок не сходить утішно, як степ не буває без трав, за твою чарівну усмішку у себе на світ віддав. А тепер пародія на вірш «Усмішка», яка називається «Гримаса». Отже, гримаса. Гримаса! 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 Ця пика, ці зуби, труба. Тобі хтось, напевне, заквасив. О Боже, яка ти страшна! Гримаса! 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 Уздрів, залякаюся я. У кого ж така ти вдалася? Та ж ніби нормальна сім'я. Тебе я побачив, це амінь. Не можу забути все життя. Щоб зняти з душі отой камінь, у штунди запишуся я. А тепер віршик «Штучка». Кому вона присвячується, думаю, самі зрозумієте. Ми й раніше вже зустрічались у незнаних тепер життях. Ти зустрілась мені на трасі, тебе з біса шельмовський шлях. Чи торговець я був, чи, чи лицар, неважливо, вже й не збагнув. Тебе з біса шельмовські очі. Це було триста літ тому. Але я мчав у справах, справи, баби встан, та нема коси. Ти до біса шикарна штучка. І чому я тоді спішив?